Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі студія «Такого закону». І сьогодні гість нашої студії Юрій Пензул, головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці управління інспекційної діяльності Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. І говорити ми будемо про організацію безпечної експлуатації атракціонів підвищеної небезпеки. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день, глядачі.
Як... Яким державним органом в Україні здійснюється контроль відповідності умов праці вимогам законодавства з організації безпечної експлуатації атракціонної техніки?
Ну, ці обов'язки покладені і закріплені за Державною службою України з питань праці, а саме в Миколаївській, Херсонській та Одеській областях ці обов'язки покладені на Південне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці.
Яка процедура початку роботи атракціонів згідно вимог чинного законодавства з охорони праці?
Ну, основними вимогами початку роботи атракціонної техніки являється те, що власник повинен діяти згідно вимог закону України про охорону праці та постанови одинадцять нуль сім Кабміну від двадцять шостого жовтня дві тисячі одинадцятого року про затвердження порядку видачу дозволів на виконання робіт підвищеної небезпеки та на експлуатацію, застосування машин, механізмів устаткування підвищеної небезпеки, а також вимогами правил, правил нормативно-правових актів, правила будови безпечної експлуатації атракціонної техніки, які були прийняті в роботу ще у дві тисячі шостому році та якими на, на теперішній час керуються усі люди, які залучені до експлуатації атракціонної техніки підвищеної безпеки. Також, скажімо так, ці правила встановлюють вимоги до будови, виготовлення, встановлення, монтажу безпечної експлуатації, ремонту та реконструкції атракціонної техніки. Дія цих правил поширюється на суб'єкти усіх форм власності, які займаються експлуатацією цієї техніки та повинні забезпечити безпечну експлуатацію та неможливість травмування людей, які її використовують.
Займаються.
Дія цих правил розповсюджується на катальні механізовані та немеханізовані атракціони, каруселі, качалки, гойдалки, горки, атракціони з еластичними елементами, це відносяться катапульти, стрибки з висоти на еластичному тросі, водні, спортивні, обладнання дитячих ігрових майданчиків, у тому числі каруселі, гойдалки, качалки, гірки тощо. До початку експлуатації власник атракціонної техніки підвищеної безпеки, а саме атракціони з механізованим приводом, каруселі механізовані, автомобілі, атракціони будь-якої конструкції з лінійною швидкістю руху посадкових місць більше п'яти метрів за секунду, повинен отримати відповідний дозвіл на їх експлуатацію згідно постанови. Як ми вже казали, постанова одинадцять нуль сім Кабміна про порядок видачі дозвільних документів. Фахівці нашого Південного міжрегіонального управління Державної служби на зараз беруть активну участь в різноманітних, скажімо так, заходах, які проводяться з власниками атракціонної техніки для того, щоб унеможливити настання аварійних ситуацій та нещасних случаїв, які можуть трапитися з відвідувачами цих атракціонів. Також, скажімо, ми проводимо зараз консультативну роботу, що заключається в надання, наданні власникам атракціонної техніки та обслуговуючому персоналу технічних роз'яснень для забезпечення безпечної експлуатації атракціонів.
Як власник повинен організувати порядок забезпечення безпеки експлуатації атракціонної техніки?
Ну, насамперед, власник повинен провести ідентифікацію прогнозованої небезпеки, яка чи небезпечних подій, ситуацій, які можуть виникати при експлуатації атракціонів. Це заходи щодо зменшення ризику повинні бути розроблені, дії обслуговуючого персоналу при виникненні аварійних та надзвичайних ситуацій, роздільно або в різних комбінаціях цих ризиків. Зниження шкідливих впливів на відвідувачів, правильний вибір та їх обслуговування захисних запобіжних пристроїв та огороджень, які допомагають безаварійно проводити без травмувань відвідувачів на атракціонах. Також забезпечення пожежі, електробезопасності, безпечності, М, Унеможливлення розміщення е, стаціонарних, пересувних та мобільних атракціонів на територіях, які можуть піддаватися до м, впливу несприятливих природних та геологічних процесів, техне- е, техногенних явищ, якогось е, забруднення, в тому числі хімічного, радіаційного, біологічного, утримання е, закріплено за власником е, у справному стані під'їзд- е, під'їзди до атракціонів та майданчиків, е, для того, щоб е, з- при необхідності м, аварійно-рятувальні технічні е, засоби могли достатися до атракціони, до атракціонів. Забезпечення засобами зв'язку та озвучення, утримання е, цих засобів постійно в справному стані, забезпечення інформацією та інструкціями відвідувачів, обслуговуючого персоналу, який займається експлуатацією даного обладнання, е, та контроль виконання вимог цих інструкцій.
Які основні вимоги до безпечної експлуатації атракціонів?
Е, Ну, основні вимоги, які е, прописані в нормативно-правових актах е, з охорони праці, які повинні виконувати власники атракціонів, це м, організація експлуатації атракціона е, відповідно до вимог обов'язково настанови з експлуатації е, виробника цього атракціона та вимог правил, які ми раніше е, розглянули. Згідно вимог цих правил призначається власником обслуговуючий персонал, оператор або помічник оператора атракціону. Він здійснює непосер-, е, здійснює контроль, здійснює контроль за додержанням вимог е, заводу-виробника при експлуатації атракціону відвідувачами, е, щоб не було порушень та е, уникнути можливості травмування е, відвідувачів та з- ризики, які виникають при експлуатації цього обладнання, яке відноситься до обладнання підвищеної небезпеки, м, унеможливити ці ризики. Е, Кожен оператор повинен е, дотримуватись сам вимог своїх інструкцій з охорони праці, а також контролювати е, ті, скажімо так, правила безпечної експлуатації атракціонів, е, котрі е, прописані до відвідувачів, які користуються даним атракціоном. М, Якщо є якісь, е, скажімо так, фізичні або, скажімо так, дані, які не дозволяють користуватися м, атр- даним атракціоном, або вікови, за віковою с- статтю е, чи е, іншими показниками, оператор повинен заборонити, пер- е, припинити експлуатацію атракціонів і усунути важливу небезпеку, яка може виникнути та призвести до е, нещасного випадку, який може статися з відвідувачем.
Проводяться зараз чи ні перевірки органами держпраці власників атракціонів?
Е, Ну, на зараз у зв'язку е, ще в двадцять другому році, коли було прийнято, м, скажімо так, воєнний стан в Україні запроваджено, е, з цього періоду е, заходи державного контролю, а наша служба відноситься до е, цієї категорії, тому е, всі перевірки планові були заборонені, е, тому що, м, тому що військові дії так, скажімо так, м, не допомагають ні бізнесу, ні організації дозвілля наших граждан. Тому е, зараз ми не проводимо, ми займаємось тільки е, консультаційною, інформаційно-роз'яснювальною роботою, е, щоб попередити можливі е, негаразди, які можуть призвести до нещасних випадків е, відвідувачів, які ві- займ- ну, відвідують ці атракціони.
І наостанок, інформація для відвідувачів повинна бути представлена у вигляді правил поведінки і користування даним видом атракціону або інших табличок, які варто викладати в якісній і зрозумілій формі, що унеможливує різне тлумачення.
Е, Ну, це вимоги е, нормативно-правового акту, це правил безпечної експлуатації атракціонної техніки, тому що е, кожен відвідувач перед початком користування атракціоном повинен ознайомитися з правилами безпечної поведінки на атракціоні і виконувати ті вимоги, які прописані в цих правилах. А е, взагалі е, ці правила вивішені на видному місці, і перед початком експлуатації використання атракціоном відвідувачем він повинен ознайомитись і виконувати ті правила, е, що е, з- ризики е, звести можуть до мінімуму і отримання травми, а також якоїсь аварійної ситуації.
Дякую вам, пане Юрію, що знайшли час та завітали до нашої студії. Я хочу нагадати нашим глядачам, що гостем такого закону був Юрій Пензул, головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці управління інспекційної діяльності Південного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Залишайтеся з нами і дякуємо силам оборони за захист.
До побачення.